Прочитавши ваше повідомлення, там ви сказали, відео ваш е, онук показав, де я там шубу заказую. І а, що я там ще суші, да, заказував? Я можу заказувати що угодно, при одному слові, що ще й кому угодно. І дуже прикро, що люди деякі роблять висновки виключно з відео, яке вкрадене цинічно з нашої спільної волонтерської групи, де ми друг на, дру- на другом гоним, ржем, стібемось, а, сміємось, а, якось а, жартуємо один з одним. І дуже прикро, що людина, яка публікувала це відео, збирала на мене це відео, будучи зі мною поруч тринадцять років. Тому я вам хочу сказати, що я за півтора роки війни, а, знаєте, як казала Ліса Френдліх, а, моя репутация настолько безупречна, что меня давным-давно пора скомпрометировать. Посему я вам скажу так, а, жодної допомоги мені від вас не потрібно. Але і оправдовуватись на одне відео, цинічно вкрадене з нашої спільної групи друзів, в нашої волонтерської сімки, яку знають не тільки в Україні, а й за кордоном, я також не збираюся. Я взагалі не збираюся оправдувати і метати бісер перед свинями. Тому що о другій ночі я зараз сиджу зі своїми подружаннями, зі своїми помічницями, яких, до речі, цей товариш бросив помирати в квартирі, в брудній, яку, до речі, я убирав, щоб здати господарки, бо він дуже спішив втекти за України е, за юбкою мами і бабушки. То Бог йому свідок, звісно, особливо цинічно ще те, що він прикривався е, похоронами тата. Ну, то таке, то Бог, Бог, Бог все бачить. Я про інше. Не потрібно мені вашої допомоги. Не вздумайте допомагати. Але й не вздумайте мене ображати, опираючись на одне відео, яке ви побачили. Бо нормальні люди, люди, які знають мене з першого дня війни, вже давним-давно зробили для себе висновки, хто я такий, чим я дишу. Я вісім років живу в цій квартирі і завжди сюди запрошую усіх, хто хоче правди, справедливості, допомоги. Так що спасибо вам велике за пропозицію, від якої я відмовлюсь, поважаючи себе, бо я занадто себе поважаю. І да, я залишився в цій країні і залишився до кінця. А та людина, яка це відео виложила, ганебна, втекла з двома юбками з України, яку ми вважали своїм побратимом і волонтером.
Тому я б, ну, да, написав спеціально, більше нічого мені два часа ночі робить.
Что он написал специально для того, чтобы образить?
Ось заяви, звернення.
Так, а может, и дедушке не семьдесят три года, может, это Денис или
Може, вам і не сімдесят три года, може, це Денис і пише, я ж не знаю. Денис, може, це ти пишеш. Може, тобі робити вже нічого, може, тебе агонія. Тому е, для мене це дуже образливі слова, і я не збираюсь більше на них оправдовуватися. Але особисто для вас записав відео, в якому сказав, що де ви там в Марселі живете, у Франції. Ну от, поживете півтора року в Україні під час війни. Попрете проти влади, яка знищує Україну, демократію, незалежність, знищує волонтерів, патріотів, нагороджує нагородами тільки кошевих, Притул, приліплених і всю іншу мандоту ригівську, сепарську, якій немає місця на цій землі. Потім поговоримо, коли система і влада вас буде поливати брудом. Ну, як Галкіна Росія поливає, називаючи його іноагентом, як наших захисників називають е, СЗЧшниками, тому що вони сміють требувати законне право на бойову комплектацію, на забезпечення, на гумдопомогу. Тому ми насправді з вами на дуже великих, на дуже великій відстані, інформаційній і реальній. За пропозиції дякую.